Ми прекрасно розуміємо, Христос далеко не всім говорив так. Іди, розпродай, що маєш, та вбогим роздай, і матимеш скарб ти на небі, потім приходь та й йди вслід за мною, узявши хреста. Христос дав йому чітко зрозуміти, моя воля для тебе, вона є такою. Сьогодні я хотів би згадати одну добре відому нам тему, яка актуальна в наш час, як нам проходити різкі, такі круті повороти життя. Пару тижнів тому, напевно, тижнів чотири тому, ситуація вдома приблизно дев'ять тридцять ранку, я сиджу за своїм робочим столом, переді мною вівторок був, переді мною дуже такий завантажений день, справді реально завантажений день, дуже-дуже всього багато. І тут телефонний дзвінок, дивлюся, телефонує вчителька нашого сина, нашого Марка, він у нас п'ятий з семи, нашого Марка, четвертий клас. Телефонує вчителька, і ти розумієш, коли дев'ять тридцять ранку телефонує вчителька, очевидно, що щось не зовсім добре. Е, дійсно, е, хочу вам сказати, що на фізкультурі е, ваш син травмувався. Е, нехай хтось приїде. Ну, відповідно, дружина моя, ну і починається історія, виявляється, це травма руки, виявляється далі, виявляється потім лікарня, і потім е, знову виявляється, що дві кісточки правої руки, отут, як медики, напевно, є серед вас, вони зламані. Два з половиною роки тому ми проходили подібну ситуацію на його лівій руці. Ну, тоді було, як кажуть, взагалі жесть, тобто ті кості взагалі на скис пішли і все. І... Ну, але ти розумієш, твій день, твої плани, твої очікування великих звершень на день, вони вже, ну, не актуальні. Тому що день в лікарні, все, все інше. І, друзі, але це тільки маленька історія. Ми всі мали двадцять четверте лютого, правда? І знову ж таки день, коли ти якось плануєш життя, ти щось очікуєш, але знову ж таки відбувається щось, що ти не планував, і ти розумієш, ця подія, вона твоє життя, моє життя поділила на до і після. В житті подібні речі відбувалися, відбуваються і точно будуть відбуватися. Я хотів би, що як віруючі люди, отак як ми співали в контексті того, Господи, ти зі мною в вогонь, і леві будемо перемагати, ну приблизно так. Ось, щоб ми для себе дещо пригадали, просто деякі важливі моменти, як воно справді буває у житті з Богом. Тому що в нашому житті, і навіть коли ми йдемо за Христом, і навіть коли ми дуже-дуже хочемо догодити Христу, і от дуже-дуже хочемо виконати волю Божу, в нашому житті обов'язково будуть ситуації, які я просто назвав як такі різкі неочікувані повороти. Я думаю, тут багато водіїв, всі ми це знаємо. Ти їдеш по дорозі, незнайомій, чи по дорозі, по якій ти давно їхав, і ти її забув, і ось ти так розумієш, що ось мало би бути якось ось так, але раптом дорога змінюється, і ти мусиш десь гальмувати, і мусиш вирулювати, щоб не злетіти з дороги. І щось подібне відбувається, і знову ж таки буде відбуватися в житті нашому кожного з нас. Наші роздуми сьогодні – це Євангеліє від Марка, восьмий, дев'ятий, а потім десятий розділ. Я думаю, ви підете зі мною. Ми насправді дамо відповідь на три запитання. Три історії, три запитання і три відповіді на них. Що робити, коли життя різко повертає? Як це робити і для чого це робити? Що, як і для чого? Ми знаємо, що життя Ісуса Христа складалося наступним чином. От Він прийшов, Він проповідував, обрав учнів, за ним йшли люди. Людей все йшло більше, більше. І, можливо, ви пригадуєте, що було ось таким людським чи, скажімо, популярним, апогеєм популярності Ісуса Христа. Напевно, пам'ятаєте, нагодування п'яти тисяч народу. Нагодування п'яти тисяч народу, все, це вершина. І потім, наступного дня, якщо пригадуєте Євангеліє від Івана, скільки з них лишилося з тих п'яти тисяч мужчин тільки? Пригадуєте, дванадцять, і то Христос каже, а ви не хочете піти? І цікаво, що він не особливо збирався їх е, якось е, переконувати, що вони з ним не залишалися. Дивіться, восьмий розділ, е, гляньте, будь ласка, е, тридцять перший вірш. Так, вісім тридцять один, е, читаємо, до речі, з двадцять дев'ятий, бачите, Петро там каже, ти Христос, так, е, відомий текст. І потім, вже після того, як апостол Петро визнав, що він є Христос, з тридцять першого вірша написано, це Марка восьмий розділ, це вже життя Ісуса Христа напряму рухається в бік Голгофи. Читаємо те, що і почав їх навчати, що синові людському треба багато страждати, його відцураються старші, первосвященники і книжники, і він буде убитий, але третього дня він воскресне. А те слово казав він відкрито. І хто реагує? Той самий, який казав, що ти Христос. Петро реагує. І ми знаємо його реакцію, правда? Нехай, Господи, з тобою цього не буде. Ти подумай про це. Взагалі, що ти говориш? Знаєте, це та ситуація, коли дійсно почався цей дуже неочікуваний для учнів поворот. І Ісус Христос завчасно почав їх вводити в цей поворот, щоб вони заходили в цей поворот, вони абсолютно не готові були і абсолютно не хотіли почути Ісуса Христа, тому що в них був свій план того, якою має бути їхня дорога за Христом. І, друзі, це схоже з нас. Ми прийшли в церкву, ми покаялися, ми повірили, Ісус мій Господь, Спаситель, друг, все прекрасно. Хіб, які підстави для того, щоб ставало в житті гірше? Та все має бути краще і краще і краще.
Але це наші думки. Проте Христос може сказати нам щось чи повести в такий поворот, який нам неочікуваний. І це ми перейдемо в дев'ятий розділ. Ісус Христос продовжує ось ту саму дев'ять тридцять один. Христос продовжує навчати чомусь своїх учнів. Він навчав їх і казав, людський син буде виданий людям до рук, і вони його вб'ють, але вбитий воскресне він третього дня. Вони ж не розуміли цього слова та боялись його запитати. Ви бачите, так, восьмий розділ Христос починає про це говорити, в дев'ятому розділі Ісус Христос продовжує про це говорити. І тут ми читаємо з їхнього боку, ну, таке просто нерозуміння і страх. Дивіться, десятий розділ, тридцять другий вірш, якщо маєте. Були ж у дорозі вони, простуючи в Єрусалим, а Ісус йшов попереду них, аж дуже вони дивувались, а ті, що йшли за ним, боялись. І, взявши знову дванадцятьох, почав їм розповідати, що з ним статися має. Оце в Єрусалим ми йдемо, і первосвященникам, і книжникам буде виданий син людський, і засудять його на смерть, і поганам його видадуть. І насміхатися будуть з нього, і будуть плювати на нього, і будуть його бичувати, і вб'ють, але третього дня він воскресне. Ну, здається, як реакція. Ми тут бачимо, тут вже Яків і Іван, і підходять до нього Яків і Іван, і кажуть йому, учителю, ми хочемо, щоб ти здрам зробив нам, що ми будемо просити. Чого? Щоб сісти справа і зліва. Як ми бачимо, що ось учні, вони, попри те, що йшли за Христом, попри те, що вони сповідували, що Він є Господь, учні проявили абсолютно некомпетентність, вони абсолютно виявилися абсолютно глухими, як кажуть, сліпими, для того, щоб почути Ісуса Христа і зрозуміти, що щось радикальне має статися. Вони внутрішньо не готові були через це проходити. І ось промислом Господнім в той час, коли ось це все відбувається, і коли Ісус Христос вводить своїх учнів взагалі в цей такий різкий поворот їхнього життя, відбуваються три розмови. Три розмови, і про них ми читаємо, це відомі, абсолютно відомі тексти з десятий розділ, сімнадцятого вірша, перша розмова. Перша розмова, яка дає відповідь на питання, що? А коли вирушав він у путь, то швидко наблизився один, упав перед ним на коліна і спитався його: «Учителю добрий, що робити мені, щоб життя вічне успадкувати?» Ісус же йому відказав: «Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрим, крім Бога самого. Знаєш заповіді? Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, не кривди, шануй свого батька та матір». А він відказав йому: «Учителю, це я все я виконав ще змалку». Ісус же поглянув на нього з любов'ю і промовив йому: «Одного бракує тобі. Іди, розпродай, що маєш, та вбогим роздай, і матимеш скарб ти на небі, потом приходь та й йди вслід за мною, узявши хреста».
А він засмутився тим словом і пішов, пішов зажурившись, бо великі маєтки він мав. І поглянув довкола Ісус та й сказав своїм учням, як тяжко тим, хто має багатство, увійти в Царство Боже. На перший погляд, здається, тут все зрозуміло. Був отакий собі чоловік, він був багатий. Ну і раз Христос сказав йому все розпродати, ну, значить, в цього чоловіка були проблеми, ну, скажімо так, з любов'ю до грошей. Але насправді це дуже поверхневий підхід. Якщо ми знаємо ось цей контекст, в якому жив Ісус Христос, в якому жив ізраїльський народ, і ми читаємо Старий Завіт, і ми читаємо знову і знову, що якщо ти будеш виконувати заповіді Господні, якщо ти будеш любити Бога, якщо ти будеш шанувати Господа, то я тебе благословлю, і ти будеш. І там же ж знаєте, так, що всього буде в тебе багато, все воно буде рости, плодитись, розмножуватись, і, і сім'я, і, і, і маєтки, абсолютно все. І тому от в їхньому mindset, так, в їхньому розумі, в їхньому розумінні однозначно, якщо ти побожний чоловік, ще заможній, то якраз твоя заможність, чи це не штамп Всевишнього на те, що він приймає тебе, що ти йому вгодний, і тому він тебе благословляє. І тому допустити, що з чисто богословського підходу, от бути багатим, стати заможнім, і коли це багатство, це є благословіння чи знак Божого благословення, то що ж означатиме, коли ти станеш бідний? Очевидно, є також чисто от підхід такий, ну, як сказати, людський, логічний, практичний підхід. Як-не-як, кошти маємо, правда, хтось сказав, напевно, що е, з грошми не так добре, як без них погано. Напевно, відчували, це правда, це нюанс. Ну, як опинитися без грошей? Ну, як опинитися без засобів для існування? Це просто нелогічно, це просто нерозумно. Очевидно, в нього ось його такий стан чи давав йому певний статус. Він був людиною не останньою, він був благочестивий, він був заможній, він був розумний. І зробити крок, ось який пропонував йому Христос, означало, ну, стати людиною, які, кажуть, будуть біля виска крутити. Означало стати залежним, стати вразливим, стати людиною, з якою не особливо, ну, не всі будуть далі продовжувати вітатися, і не все буде так добре. Очевидно, що на той час був ще один момент, і було абсолютно відомо, що не всі в Ізраїлі приймають отого Єшуа, отого Ісуса. Це ставало все більше і більше очевидно, і ставлення, ми це в Євангелії від Івана читаємо, да, що от після Воскресіння Лазаря навіть було прийнято, що переслідувати тих, які, ну, Лазаря і інших, хто взагалі за Христом іде.
Буквально сьогодні е, прочитав коротеньку замітку, один з ізраїльських російськомовних сайтів, тут є представники Ізраїлю, які поправлять, і там кажуть, ви знаєте, що от дружина нашого Яїра Лапіда, вона, виявляється, месіанка, месіанська віруюча. Не знаю, чи ви знали це. А вона така, ви знаєте, це найбільш хитра єресь, яка може бути. Я не думаю, я думаю, що схоже ставлення, можна це десь прочитати, але там ціло описується, наскільки вона негідна людина, бо вірить в Ішуа. От, е, розуміємо, що це був момент не тільки, ну, втрати, скажімо, такого незрозумілого кроку в плані здорового глузду, в плані богослів'я, але очевидно, що це накладало певні ризики навіть на його життя чи його життя його рідних. Ми не знаємо до кінця цю історію, але я хочу просто, щоб ви розуміли, що для цього чоловіка втратити майно – це було дещо значно більше, ніж втратити майно. Ми прекрасно розуміємо, Христос далеко не всім говорив так. Це була абсолютно така унікальна чи спеціальна воля Господня, воля Спасителя саме для цього чоловіка. Ми знаємо, що за Христом ходили е, жінки заможні, е, які служили, тобто жертвували кошти з Ісусом Христом. Ісус Христос був в домі заможніх людей, багатих людей, і їм Христос не всім же ж говорив, що ви розпродаєте, правда? Можливо, цей чоловік думає, для чого мені така от велика несправедливість? Чому я що, крайній, чи я що, останній? І ми бачимо, от коли він зважив, от з одної сторони, от, е, майно і все абсолютно те, що давав йому, давало йому майно, як я вже казав, статус, репутацію, сприйняття певне і все інше, а з іншого боку, от взяти свого хреста і йти за цим чоловіком. Очевидно, що цей вибір був доволі складний. І Христос не вибачався за те, що цей чоловік зробив такий вибір. Христос йому не особливо пояснював, що буде з тобою, як ти підеш за мною. Христос дав йому чітко зрозуміти, моя воля для тебе, вона є такою. І тому що робити? Ти йди за Христом. Стається в житті якісь незрозумілі ситуації, життя набирає неочікуваний поворот, що робити? Біблія каже, пізнавайте, що є воля Божа. Дізнавайтеся, що Господь кладе на серце і як Господь спроваджує у житті. Коли почалась війна і ця вся ситуація, знаєте, так, і, е, знаєте, теж різні думки, ми всі люди. Різні думки приходять, як діяти, як бути. Е, потім я не з першого дня, але трошки пройшло часу, виявляється, що я абсолютно виїзний, у мене п'ятеро неповнолітніх дітей, народ. Всі кордони відкриті, куди хочеш. Я в церкві сиджу, і тут, знаєте, в наш центр, пам'ятаєте, через зелену багато йшло, от е, куди, кажу, Іра, секретар, кажу, що там в нас? А, Швейцарія, Іспанія зараз, ну ті дають, ті, ті, слухай, все, все, Я не хвилююся, я просто кажу, ну якби все лежить біля твоїх руках, але біля твоїх рук, але я знаю текст, який колись Господь мені дав, що я буду тебе навчати в дорозі, якою ти будеш йти. І як сім'я, як подружжя. Та, ми були десь на межі, можливо, от одних рішень, знаєте, друзі в Німеччині, друзі в Америці, будь ласка, приїжджай, ну все, все влаштовано, все тобі відкрито, буквально про все подбаємо і так далі. Я, знову ж таки, Господу за все слава, але е, хочу просто сказати, знаєте, що я вірив Господу, що Бог таки покаже. Я молився в душі, Господи, даруй не, щось не натупити. От просто е, текст, який Господь веде, що я буду навчати тебе в дорозі, Псалом тридцять один вісім, і я дивлюся, от Господь так веде. Я не знаю за інших, я не знаю, яка ваша ситуація, і ваше питання, і ваша боротьба, і що у вас, але я розумію, ось так Бог веде, Бог проявив себе вірним, і е, ось такий його шлях для мене. Та це різкий поворот для нашої сім'ї, так само, як для ваших сімей, для ваших планів. Але, друзі, прикладімо зусилля для того, щоб шанувати Бога. Прикладімо зусилля. Біблія говорить знову і знову, допевняйтесь, що є воля Божа. Робіть це для Божої слави. І ось перше запитання, що робити? Шануй Господа, виконуй Його волю. Друге запитання, ми підходимо, це продовження тексту, перша розмова Христа з цим багатим юнаком. Далі розмова Ісуса Христа з е, учнями. Читаємо двадцять третій вірш і далі. «Поглянув довкола Ісус та й сказав своїм учням, як тяжко тим, хто має багатство, увійти в Царство Боже. І учні жахнулись від слів Його, а Ісус знову відповідь каже до них: «Мої діти, як тяжко тим, хто надію кладе на багатство, увійти в Царство Боже. Верблюдові легше пройти через голчине вушко, ніж багатому в Боже Царство війти». А вони здивувалися дуже і казали один до одного, хто ж тоді може спастися? Ісус же поглянув до них та й промовив: неможливе це людям, а не Богові, бо для Бога можливе все. Як виконати волю Божу, коли ти розумієш, вона зверх твоїх сил? Вона реально зверх твоїх сил. Як виконати волю Божу, коли ти опиняєшся в дуже вразливій ситуації? Коли ти не контролюєш ситуації? Коли твої впливи, твої можливості впливати, вони є досить обмежені. Як виконати волю Божу? І це, якщо говорити цю, коротко підсумувати цю розмову учнів з Ісусом Христом, їхнє головне питання, як це може статися? Як ми можемо виконати волю Божу, яка явно вище нас? Кажуть, вище себе не перестрибнеш. Ті завдання чи ту місію, яку Господь довіряє, часто нам, вона реально вище нас. Як ти не пер-, ну, як перестрибнути те, що вище нас?
В Старому Завіті є чудовий текст, пам'ятаєте, там сказано так приблизно: «Постав ноги на висоту, яка вища за мене», так? Чи «Постав ноги мої на висоту, яка для мене недосяжна». Друзі, Господь подає ласку слухняним. Господь робить слабих сильними, коли ті сильні, чи ті слабкі, вони посвячують себе для того, щоб бути слухняним Богові. Ми бачимо цю історію, вона повторюється в Біблії так багато разів. Господь очікує смирення і послуху. І от коли людина робить кроки смирення і послуху, Бог робить, Бог вступається і Бог щось робить. Пам'ятаємо, в Єгипті Бог сказав, от заріжте яхня і намастіть е, одвірки, так? От намастіть одвірки дверей. Ну, здається, ну, ну що оця кров, от що воно може мати, ну, до мого там помру, помре хтось в моєму домі чи ні. Бог очікував просто, просто очікував послуху. І той, хто був слухняний, просто був слухняний, був смирений, був слухняний, він, його сім'я була врятована. Пам'ятаємо, коли Ізраїль переходив в Йордан, і знову ж таки ситуація, коли Бог каже, от ви, священники, ви візьміть ковчег завіту, ви йдіть попереду, і от коли ваші ноги встануть чи вступлять в Йордан, тоді Йордан, ну, тоді я зупиню Йордан. Тобто, знову ж таки, очікується від нас от крок послуху, крок довіри, і Бог тоді вступається. Друзі, коли ми знаємо волю Господню, справді, не те, що нам наснилося, надумалося чи щось інше, але коли ми маємо в собі це відчуття, розуміння зі Слова Божого, що так хоче Господь, що це його шлях для мене, коли ми обираємо бути слухняними, тоді Бог благословляє. Ісус Христос, читаємо в Євангелії від Матвія, так, Він сказав, що ось е, я з вами по всі дні до кінця віку. Але ось це присутність Господню в повноті переживає хто? Ті, хто слухняні. Ті, хто йдуть робити за учнів інших людей, ті, хто слухняні Богу, ті переживають особливо Боже явлення в їхньому житті. І тому перше, що робити? Слухатись Господа, пізнавати Його волю. Друге, як це робити? Силою Божою. Була перша розмова Ісуса Христа з багатим юнаком, була друга розмова Ісуса Христа з учнями, і ось третя розмова – це розмова Ісуса Христа з Петром. І він задає питання. Таке хороше, хороше питання. А що мені з цього буде? Ну, по-новому, знаєте, Петро, звичайно, він як е, ну, вже навчився трохи, він не питав отак просто, він робить такий дуже довгий, ну, реверанс, він так якось каже. Петро став казати йому, от усе ми покинули та пішли за тобою слідом. Так? І, ну, прийшлося їм покинути бізнес, покинути, рідних покинути, правда, якби залишити, бути самим Христом. І тут бачимо, що чи Петро так швидко все сказав, чи Христос зразу почав відповідати, ми не знаємо. Але Ісус Христос вловив його, ну, сутність його запитання.
А Ісус відказав: по правді кажу вам, немає такого, щоб дім полишив, чи братів, чи сестер, чи матір, чи батька, чи діти, чи поля ради мене та ради Євангелії, і не одержав би в сто раз більше тепер цього часу серед переслідувань домів, і братів, і сестер, і матерів, і дітей, і піль, а в віці наступному вічне життя. І багато хто з перших стануть останніми, а останні першими. Що признає Ісус Христос ось в цьому тексті? Перше, Ісус Христос Петру просто пояснює. Слідування за мною тобі щось буде коштувати. Слідування за мною тобі реально буде щось коштувати. І коли людина каже, от чи приходить думка, от не був би я віруючим, чи не підписався би я під служіння, та я би мав. Можливо, і мав би. Можливо. Ніколи не знаєш. Служіння, чи от послух Христу, він нам буде щось коштувати. Тут сказано, навіть оця ситуація коштувати дому, братів, сестер, матір, батька, діта. Тут, до речі, не згадується дружину, так? Дружину залишати не можна. А от інше все, та навіть рідних, близьких, тут це, це про це сказано. Так, служіння чи послух Христу нам буде щось коштувати, і не обманюємо себе, що ну, це буде просто так. Знаєте, жертва тому і жертва, що в нас щось коштує. Якщо щось, що ми якби жертвуємо, нам нічого не коштує, нас не болить, нас, знаєте, якось, ну, справді не коштує, то воно дійсно і для Бога нічого не вартує. Але Христос продовжує, Він не просто каже, так, ти підеш за мною і ти будеш, ну, будеш платити, тобі це буде коштувати. Ні. Христос каже, але знай, ти отримаєш. Я розрахуюсь. Наш Бог ніколи не в боргу. Розумієте, наш Бог, от він не якийсь такий, ну, нікчемний підприємець, який не виплачує своїм працівникам чи не доплачує своїм працівникам. Наш Господь, от він такий розкішно щедрий. Він каже, я плачу в сто разів більше. Це інвестиція, яка дає тобі в сто разів, це скільки? десять тисяч відсотків, так? Я даю в сто разів. Ти отримаєш. Я буду піклуватись про тебе. Я вже сьогодні говорив це в церкві, проповідував на Зеленій, і знову хочу повторити, і знову, що Бог бере повну відповідальність за життя, яке повністю довірено йому. Тому Бог каже, я розрахуюсь, я розплачусь, я буду дбати про тебе, ти будеш особливо на особливому рахунку в мене. І Бог каже, знаєш, ти будеш благословений, я подбаю про тебе тут, і більше того, я подбаю про тебе у вічності. Колись для мене великим розчаруванням був той факт, що виявляється, золота олімпійська медаль, вона насправді не до кінця золота. Ви це знали чи ні?
Виявляється, та, серйозно, тобто там якийсь сплав, він просто от позолочений. Бог не розраховується позолоченими медалями чи якимись позолоченими монетами. Бог знає, як благословити. Так будуть виклики. Так, часом буде некомфортно, часом буде пережиття втрати, часом буде непросто. Але, друзі, вартує служити Господу. Вартує шукати волю Божу і вартує йому служити. В одному з малих пророків Старого Завіту е, читаємо про те, що от, е, е, були люди, віруючі люди, але вони десь втомилися в їхньому ходженні за Господом, і от вони почали, так, знаєте, трошки нити Богові і казати, ну що, ну вартує воно. От ми от жертвуємо, от ми, ми себе от позбавляємо якихось задоволень, от ми отак от. І Бог просто відповідає, що так, поки на землі ти не завжди можеш побачити різницю от десь в такому видимому житті між людиною, ну, життям віруючої і невіруючої людини, того, хто служить і того, хто не служить. Да? В принципі, є багато людей, які Господу не служать, ну і життя в них вроді так і непогано складається, але Господь каже, але прийде час, коли я покажу дуже чітко і дуже ясно різницю між тим, хто слухає мене і хто не слухає, хто служить мені і хто не служить. Тому, дорогі мої, ось для нас це нагадування. Я знаю, що нам буває непросто. Я знаю, що нам буває непросто, особливо в час війни. Я знаю, що є виклики. Ми всі десь відчуваємо себе, знаєте, неначе нас до стіни притиснуло, і ти стоїш і от з тим, що маєш, і думаєш, Господи, як воно буде і що воно буде. Це непросто. Але я закликаю себе і закликаю нас, щоб ми дуже-дуже хотіли догоджати Богу. Щоб ми дуже-дуже хотіли справді знати Його волю. Казав і ще раз кажу, я переконався в житті, коли ти справді хочеш знати волю Божу, коли ти справді це робиш, не просто, от, знаєте, тут момент там одруження чи чогось, отут я хочу раптом Божу волю знати, а коли твоїм життєвим кредо є, от ти хочеш пізнавати волю Божу, служити, догоджати, Бог дасть її зрозуміти. І коли ми підемо за ним, Господь благословить, силу дасть. І потім минається життя. І от минулося скільки з років, і життя вам, хто молодші, тут небагато сивоголових, як я, і минається життя, і ти розумієш, ось були в житті певні рішення. І я дякую Богу за оті рішення, коли Він скеровував, ну, йти за ним, робити, ну, не тупити, робити щось от те, що вгодне йому, певні моменти, які стосувалися служіння, життя. І ось оглядаєшся на це, і ти розумієш, життя не прожити надаремно. І Господь справді дав набагато більше, ніж я міг очікувати чи заслужив. Тому я бажаю нам всім, отак як ви бадьоро і гучно співаєте, і так само гучно жити для Бога. Так само справді посвячено служити Йому.
Прагнути догоджати йому всьому, і ми пройдемо, друзі, пройдемо цей час. Один Господь знає, як він буде. Так, як ви співали, от, і про війну, і, і про, про вогонь, і про левів, і про все інше там. От, я вже, е, буде по-всякому, але ми ніколи не будемо врешті-решт розчарованими. Тому що той, хто надіє на Господа, надіється на Господа, він не засоромиться. Амінь.